Позаяк ви дуже різні, і зараз ми хочемо пограти в гру, яка нам покаже, наскільки саме ви з Леною різні. Наша гра «Було чи не було?». Все дуже просто, я читаю вам запитання, ви підіймаєте табличку. Чи було то у вас таке, чи не було. Поїхали. Чи писали ви Маші Кравець щось на кшталт «Будеш сьогодні ввечері»?
Слава Богу.
А, але такий момент, що треба чесно відповідати.
Повністю чесно.
Все, супер. Чи бу...
Треба подивитися, треба, треба подивитись зараз, вибачте.
Ні, ну я признаюсь, я полайкав десь, може, відсотків вісімдесят інстаграму. Там навіть фотки за дві тисячі вісімнадцятий рік, але я нічого не писав.
Дійшов до десяти років, да, і потім все вже.
Десь перевіряє.
Ой, та там плотна переписка.
Там було.
Слухайте, там дійсно плотна переписка, отак, отак.
Ой-ой-ой. Да, я покажу правильно.
Ладно, давайте далі.
Чи казали ви комусь, по-моєму, Валік робить якусь фігню? Не було, Лен.
Та ладно.
Ти ж була в жіночому кварталі.
Тільки що за кулісами, що ти казав?
Валік, а ти кому так казав?
Бували випадки, коли я себе не контролював в моєму житті.
І розумів це.
І розумів це при цьому.
Що ви знімаєте?
По-моєму, Валіку треба спати. Ведіть його спати.
До речі, до цього наступне питання. Чи було у вас колись, що ви просинаєтесь і не розумієте, де ви знаходитесь? Ну, тут питання до Лени, треба пояснити.
Я що, не людина чи що? Ну, по-перше, я не повинна нічого пояснювати. По-друге, слухайте, так було. Ну, знаєте, іноді прокидаєшся і не, не одразу розумієш, що ти вдома.
Ну, в мене таке було, е, як, як ми в турі були, коли ти в один день от в одному місці заселився в готель, приїжджаєш вже в друге місто, ти, я тільки в голові відклалась дорога до номеру в цьому готелі, тут вже інше, я прокидаюсь, боже, як вийти?
Та тури то... Так. А ось це ще перед сценою, коли перед виходом завжди, в якому ми місті? Кропивницький. Привіт, Кропивницький! Ну, ти просто <laughs> так, ай, блін, Житомир вчора був.
Привіт, Житомир!
У когось з артистів, у співаків був лист на сцені завжди. І там не було ні списку пісень, нічого, просто написано великими буквами.
Місто. Так.
Житомир.
Так, так. Ну, це, це дуже зрозуміло, коли в тебе кожного дня нове місто. Так.
В мене, в мене була історія, я прокинувся від того, що в мене пече в роті. Я відкриваю очі, я стою на кухні перед е, раковиною, під раковиною відкриті дверцята, а в мене в руках е, білизна. Білизна для, для
А, і оцей
Ти що, ти лунатиш?
відбілювання одягу. Да, <laughs> я просто пішов вночі е, на кухню і думав, що я поп'ю, <laughs> набрав, хляпнув білизни.
хляпнув собі білизни стаканчик.
Не проковтнув?
Ні, не проковтнув, бо там реанімація якась, да.
Боже, як вчасно ти прокинувся.
Ну, це могло бути якесь, як то, отруєння хімічне, певне,
Так,
Та це було
якісь
це, це
б гаплик.
опіки.
точно, точно опіки, це е, всяка реанімація. Але все нормально, просто тиждень походив, е, ротом нічого не відчував, а так все good.
Е, йдемо далі.
Блін.
Не потрібна історія, да?
Під чайок така, ну, відпочиваюча історія.
Да. <laughs> Тихий вечір.
Це тихий вечір, так, воно ж, типу, не обов'язково все має бути. А, чи знімалися ви колись нетверезим?
Але ніхто не помітив. Думали, що то така гра.
Лен? Лен? Дякую за запрошення. У нас, у мене було.
Так, ну а
У нас був е, зйомки імпрова, і у нас було три дні підряд, е, по три зйомки в день. А це імпровізація, це треба постійно щось нове генерувати.
Так, так.
І у нас остання зйомка була, до речі, з Тіщенка, з Миколою Тіщенка.
в Таїланді, да, була зйомка?
Міг, міг і не згадувати, да, чесно кажучи.
Міг не згадувати.
Але ем,
Ну, зрозуміло, чому ти випив просто.
е, ні, це просто третій день, третя зйомка. Я, я вже просто не розумію, всі слова були сказані, знаєш, всі жарти були пожартовані. І я щось так наклюкався, що я не пам'ятаю взагалі нічого, що там знімалось. І на наступний день мені кажуть, що одну з імпровізацій, одну з імпровізацій, їх вісім, одну з них ми показували сорок хвилин.
Це десь можна побачити?
Можна побачити в Ютубі імпров вводите, дивитесь, Стіщенка ефір, я там, ну, я там в слюні, я там в слюні.
Це видно? Це видно? Видно.
Не знаю, я не дивився.
У мене був колись момент, коли я е, просто... Ми виступали десь ввечері в Києві, і вдень я була на дні народження, і я собі дала таку установку, що я вип'ю келих. Келих і все. Ну, тому що ввечері робота. Але якось я не помітила, як в мене зайшло келихів п'ять просеко. І я розумію, що мені треба їхати, і вже приходять смски «Оленко, ти де?» І я розумію, що ну хана, ну просто хана. Не те, щоб я там лика не в'яжу, ні, я, про...
Вже від телефона укачує, не то, що ще їхати.
я просто розумію, що ну, я не твереза. І це видно по погляду. І я зателефонувала людині, яка знається на цьому стані. Є такий в мене друг.
Це хто був цікаво?
Це от зараз точно я не буду його називати. Будь-який мій друг, будь-який. Да. І я кажу, що робити? Ну, ти ж просто знаєш, як це перед сценою. Він просто заїдь в будь-який магаз, купи собі дванадцять ківі. І просто отак з кожурою. Ну, помий і з кожурою з'їж. Наріж і з'їж. Це така доза потужна вітаміну С, що тебе включить. Ну просто я заїхала, ну купила, ну цей кошик, купила, з'їла.
І що?
Мені здавалося, що мене включило. Ну просто.
А то була картопля, да?
І тут ні, і тут в якийсь момент я сиджу в гримерці, і <laughs> залітає Жека і там новини! Хтось буде їх грати? Я, ой, вибач, я йду! Ну тобто...
Сидить в Києві.
Сидить просто вже чуть-чуть, чуть-чуть зеленого відтінку вже.
А що не так?
Ну, коротше, да, було. Отже, так.
Вона з'їла дванадцять ківі, і от вона тут, все норм. Таке питання, чи виникало у вас колись бажання піти з кварталу?
А що, я, я не в кварталі, що я буду відповідати?
Ну,
А ти без бажання пішла чи що?
Давай, давай так, я просто от все, ну от Валік в кварталі, а Роми не було такого бажання.
Не було.
Ти не відповідаєш.
Я пропущу.
Пропущу, пропущу.
так не піде, так не піде.
Ну, чекай, це ми в гостях. Е, Оленка встановлює правила.
А, ну.
Все. Хоче відповідає, хоче не відповідає.
Ром, чуть не сказала, хочеш бути співведучим?
Так, чи було колись, що ви билися під час концерту?
Я вибачаюсь, а то, що я хотів піти з кварталу, не цікаво вообще.
Та це бо...
Це просто зараз цей ефір подивляться, подивиться керівник і такий: а, Валентин, так ніякого тобі туру.
Валік, ти ж там досі! А...
Ти просто видно по твоїх очах, коли тебе об'являють, і Валентин Міхієнко такий.
<laughs> Та ні.
Ні, ну розкажи чому.
Ну, е, е, так багато репетицій буває. Ну, ми, ми ж готуємося е, там за десять днів до зйомки. Що е, на, перед зйомкою е, за день, за два, ти вже такий просто, я, я не можу, мені здається, я не вивезу. Це здається, що це так все легко. Але е,
Я, я бачила останній концерт, в тебе дуже...
останній, ти щось знаєш?
Та, добре, крайній, крайній концерт, в тебе дуже багато ролей, і в них купа тексту. І я це відмітила. Можливо, то було диво монтажу, але ну просто через номер або декілька номерів поспіль, ну, ти граєш.
Інколи ти просто мимохідь е, задумаєшся про те, що а не забагато я на себе беру. Тобто я бажання піти, задумаєшся, думки самі виникають.
Ти все-таки задумаєшся про це. Ну, то залишайся на левому джипі. У нас ні одної
Домовились.
Ти знаєш...
репетиції немає, ніколи.
Е...
Ніколи. Знаєш, знаєш, як ми, знаєш, як ми придумали назву «Осінньо-депресивний тур»?
Ніколи немає репетиції.
Заходить Антоха, адміністратор, і каже, як тур підпишемо? Андрюха каже, осінньо-депресивний тур. І іде, Антон іде підписувати. Все, ніякого штурму, нічого. Просто як назвемо? Отак, поїхали. І в цьому, в цьому є кайф.
Ну...
Давайте наступне питання. Чи було таке, що ти рожаєш близнюків і думаєш, от би зараз квасу?
<laughs> Я не пам'ятаю, як це було, думаю, що так. <laughs>
Валік, не було поки що.
Ну, поки ні.
Не було, не
Ром, не було.
Ні,
було, не було.
Ну,
просто, а на що був розрахунок? Що хлопці щось інше будуть відповідати?
було розрахунок на те, щоб ти отак посміялася. Ми все врахували і все спрацювали.
О, дякую, дякую, дякую.
Так, що, все? В цьому все?
Дякую, хлопці.
Клас. Було?
Так, у нас дуже швиденько.
Дякую, було, не було. Те, що не було у вас попереду, хлопці. Можливо, і двійня там буде, побачимо. Це була наша активність. Давайте ще раз поплескаємо хлопці, вони офігенні.
Так. І ще я хочу вам подякувати за те, що ви прийшли. І я хочу, знаєте, чого вам побажати? Аби всі ваші збори нарешті е, якнайскоріше змінили напрямок на відбудову.
Отак.
Просто отак.
Дякую.
Супер.
Все, я вас обнімаю.
Ми цього і тобі бажаємо.
Дякую. Дякую, дякую.